Ну що, добрий вечір. Давайте починати. У нас е, вже нарешті зовсім скоро на- буде доступна до замовлення наша крутезна, фантастична серія з пептидами. Чим же вона унікальна, що такого в неї є? Е, Зараз ми з вами трохи поговоримо. Е, Зразу вибачаюся за свою недосконалу українську мову, тому е, коли я буду вважати за необхідним і мені буде так зручно, вибачайте, але я буду переходити на ту мову, на якої мені більш зручніше висловлювати свої думки. І так, що ж таке пептиди і чому саме ми обрали їх для того, щоб створити нашу таку luxury серію, да, яка, в принципі, вже тестується, яка має дуже гарні результати. Пептиди взагалі це що вони з себе уявляють? Тобто, яким чином утворюються пептиди? Вони утворюються з амінокислот. Якщо ми подивимося, то ми з вами состоїмо із так званих амінокислот. І дві та більше амінокислоти, коли розпадаються, їх залишки утворюють такі з'єднання. І оці з'єднання, які коротесенькі, до п'ятдесяти їх може бути, це пептиди. Коли більше, це вже білки. Тобто пептиди, вони дуже мелкомолекулярні. Завдяки саме цим властивостям вони мають змогу потрапляти у найвіддаленіші куточки нашого організму. Якщо ми подивимося, чим корисні пептиди саме для шкіри. Тобто білок, амінокислоти образують, і білок – це те, з чого ми з вами состоїмо. Коли білок починає розпадатися, починає розпадатися саме в нашому організмі, білок, який утворює, наприклад, колаген. Да? Колаген, ми знаємо, що це ті волокна, які відповідають саме за структуру нашої шкіри. Наша шкіра состоїть з трьох е, шарів. Тобто це дерма, епідерміс, то, що на поверхні нашої шкіри, то, що ми з вами бачимо, потім дерма, а потім вже жир, да, який знаходиться. І е, саме дерма, в дермі знаходиться, тобто той шар, який посередині, посередині, в дермі знаходиться волокна пептидів, волокна колагену, еластану, гіалуронова кислота, тобто все те, що відповідає за структуру нашої шкіри, за каркас нашої шкіри. З віком починає той ж самий колаген і еластан вироблятися набагато слабіше. Тобто після вже двадцяти років кожного року на один відсоток знижується вироботка саме, наприклад, колагену. Тобто синтез білків починає вироблятися набагато слабіше. Таким чином відбувається старіння. Тобто старіння – це замедлення синтеза, получается, именно белков, да, синтез колагена, синтез еластана. Так от, коли ми починаємо використовувати засоби, які содержать пептиди, пептиди, коли потрапляють до нашої шкіри, а як я вже казала, вони мають дуже молекуляр, мілкомолекулярну структуру, завдяки цій властивості вони потрапляють саме в нижчі слої нашої шкіри. Коли потрапляють пептиди до нашої дерми, то вони дають сигнал для того, щоб почався виробляти колаген, еластан, гіалуронова кислота. Тобто як компоненти, волокна, які відповідають за каркас нашої шкіри. Гіалуронова кислота, ми знаємо, да, що молекула гіалуронової кислоти здатна притягувати і утримувати від тисячі до трьох тисяч по розміру превышающих молекул влаги. Тобто завдяки цим властивостям ми здатні утримувати нашу шкіру завжди увлажненою. Якщо ми подивимося, які є взагалі причини старіння, да? Тобто вони є фактори. Фактори – це внутрішні, да? Наприклад, генетика, якісь проблеми з ендокринною системою, з нашими гормонами, також якісь хвороби наших внутрішніх органів, стреси, це все вплив, це все внутрішні фактори. І дуже багато зовнішніх факторів, які впливають на старіння нашої шкіри. Тобто це е, якісь е, шкідливі звички, наприклад, е, сигарети, алкоголь, це неякісні засоби по догляду за обличчям, це неякісне харчування, це дуже шкідливий вплив ультрафіолету, тобто сонячне проміння, да, яке може впливати дуже негативно на стан нашої шкіри. Тобто дуже багато факторів, які впливають на те, щоб наша шкіра починала старіти, да, тобто замідляють всі ці процеси. Завдяки саме цим засобам нам вдається Впливати. Все ж таки, на щастя, ми з вами живемо в той час, коли дуже-дуже багато, багата кількість саме наукових розробок в, в, іменно в галузі е, красоти, да, в галузі догляду за собою. І вже, на щастя, ми е, в сорок років, да, в п'ятдесят років ми виглядаємо набагато молодше, ніж там в, в, в цей ж самий вік виглядали наші бабусі, да, тому що в нас зовсім інший образ життя, у нас, на щастя, є дуже крутезні засоби по догляду за, за собою, за нашим обличчям. І так, коли, коли розпадається молекула білка, вона утворює такі, такі соєдинення, які впливають на те, щоб вона почала ре, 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 регенерацію. Да? І коли ми наносимо засіб з пептидами, пептиди – це якраз такі маленькі оці білочки, які сигналізують нашій шкірі, що потрібно ще більше виробляти колагену, еластану. Якщо ми подивимося, які взагалі є види пептидів, да? Тобто їх дуже величезна кількість і ну, у них є основні властивості, тобто є сигнальні пептиди, тобто пептиди, які попадають до нашої шкіри. Ну, ми зараз сьогодні дивимося пептиди саме в косметології. Так от, сигнальні пептиди, коли вони потрапляють до нашої шкіри, вони сигналізують саме волокнам, да, вони сигналізують саме білкам для того, щоб вони виробляли ще більше колагену, еластану, гіалуронової кислоти і так далі. Также есть пептиды, да, есть такое слово, я прям его записала, боюсь его не выговорить, прочитаю. Нейротрансмідерні, тобто пептиди, які е, працюють як ботокс, тобто вони блокують. Тобто, що таке ботокс? Да? Тобто, яким чином він працює, коли, наприклад, роблять ін'єкції, да? Тобто, щось колять ботокс, е, тобто ботокс, він блокує рух м'язів. І от є види пептидів, які блокують. Тобто, коли на постійній основі використовувати засоби саме з цими пептидами, то утворюється такий ефект ботокса. Також є пептиди, які, е, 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 теж записалось це слово, інгібіторні, інгібітори ензимів. Тобто вони е, тормозять выработку меланіна.
І є е, е, пептиди, переносчики, переносчики мінералів до нашої шкіри, да, перевозчики, переносчики їх також називають. Тобто всі ці основні пептиди знаходяться саме в наших засобах, тому наші засоби дуже-дуже унікальні. Тобто, якщо ми подивимося саме ж, які в нас є засоби в нашої чудової лінійки, да, тобто наша лінейка по догляду за шкірою обличчя. Хочу сказати, що ми будемо її доповнювати, тобто це тільки початок. Зараз ми стартанули саме з цими чотирма засобами. Надалі ми будемо ще розширювати цю лінейку. Тобто зараз чотири засоби представлені в нашому каталозі, і вже буквально після двадцять першого листопада, а можливо, <laughs> можливо, чуть-чуть раніше, не буду нічого обіцяти, але є така вирогідність, що, можливо, чуть раніше вони прийдуть на склад, але після двадцять першого ви вже зможете їх замовляти. Так от, наша лінейка, наша лакшері лінейка по догляду за обличчям складається з чотирьох е, таких основних головних засобів. Перший засіб – це засіб, це засіб ліфтінг-гель для контуру очей. Тобто він має властивості, він содержить саме ті пептиди, які працюють дуже круто з нашими ж зморшками, з нашими так званими гусячими лапками. Тобто він такий має ліфтинг-ефект, миттєвий. Да? Тобто яким чином ми його використовуємо, цей гель? Ми наносимо його на верхнє повіко і розподіляємо його на, е, безім'я, подушечкою безім'яного пальця, да? Тобто ми пам'ятаємо, що крема на шкіру ми наносимо тільки нашою подушечкою безім'яного пальця. Тобто таким чином ми найменше травмуємо нашу кожу, яка контактує, з на, тобто збігаємо механічних таких якихось дій з нашою шкірою, тобто, щоб її не травмувати. А шкіра навколо очей – це сама найтонша шкіра, яка є на нашому тілі, тому за неї потрібно ретельно доглядати і оберігати її. Тому саме цей засіб, він дуже-дуже фантастичний. Тобто наносимо невелику кількість, розподіляємо її на верхнє повіко та на, на нижнє повіко. Тобто вона дуже саме цей засіб, да, тобто цей гель, він дуже круто працює, убирає темне коло під очима. Він е, працює на блокування вироботки меланіна, тобто він не вбиває клеточки, а він їх пригнічує. Тобто меланін виробляється не таким чином і він не виходить на поверхню. Так, е, таким чином не, е, ми е, працюємо з нашими пігментними п'ятнами. Ми знаємо, да, що є е, у нас е, різні типи старіння шкіри. Тобто це рельєфний, коли утворюються зморшки, та кольоровий, коли утворюються пігментні п'ятна. Да? Тобто шкіра наша старішає, неровний рельєф її та не, неровний колір шкіри. Так от, якраз таки завдяки цим пептидам дуже круто працює цей засіб, бореться із рельєфом, да, тобто за рахунок того, що е, пептиди встраюються, да, і образують каркас, і за рахунок того працює саме з, е, з клеточками, які відповідають за колір нашої шкіри. Обов'язково рекомендую скористатися е, можливістю та побалувати себе і спробувати цей дуже крутезний засіб. Другий засіб цієї лінейки – це активна регулю... регенеруюча нічна сиворотка. Ми з вами знаємо, що наша шкіра ночі, вона восстанавливається, да? Тобто, що відбувається з нашою шкірою? Наша шкіра вдень вона старіє, вночі вона е, регенерується. Тобто, коли ми з вами спимо, всі процеси, які відбуваються в наших клітинках, в клітинках нашого організму і також нашої шкіри, всі ці робочі процеси, коли наша шкіра саме працює на те, щоб її регенерувати, да? Тобто всі процеси відбуваються саме ночі. То, то, таким чином, коли ми наносимо саме нічні засоби на нашу шкіру, то ми допомагаємо нашій шкірі регенеруватися, да? Тобто скоріше, скоріше восстанавливатися, бистріше е, регенерувати ці е, клітинки. Тому саме от ця нічна, нічна сиворотка, вона дуже-дуже унікальна. Тому обов'язково я вам рекомендую, раджу прям її спробувати, да? Тому що якщо ви будете її використовувати на постійній основі, ви будете кожну ніч допомагати працювати клітинкам на те, щоб вони регенерувалися. Коли ви будете спати, ваша шкіра та ця сиворотка буде працювати та доглядати саме за вашим обличчям. Дуже крутезний в неї е, результати, да, після тестування показали, тому обов'язково рекомендую її спробувати. Ну і, звісно ж, наш зволожуючий крем з ефектом ліфтінга з ес пе еф п'ятнадцять. Тобто, як я вже і казала, що вдень, на жаль, наша шкіра старіє, да? Тобто вдень відбуваються всі ці процеси, тому що вдень ми стресуємо, вдень ми е, стикаємося там з, не, з неякісними, наприклад, якимись там продуктами харчування, вдень ми стикаємося з, хтось, можливо, палить, хтось е, є пасивним, е, е, знаходиться поряд з, тим, з тими людьми, хто палить, да? Тобто дуже багато е, факторів, це і стреси, е, все це впливає на те, що наша шкіра старіє. Тому вдень, вдень нашу шкіру потрібно захищати. Нашу шкіру потрібно захищати саме від всіх зовнішніх факторів і внутрішніх факторів, які впливають на її старіння. І, е, опять-таки, ес пе еф п'ятнадцять, тобто той фільтр, який дуже потрібен нам для того, щоб нейтралізувати негативний вплив саме сонячних промінчиків, тобто тих ультрафіолетів, які дуже шкодять нашої шкіри. Обов'язково, обов'язково скористуйтеся цим засобом, придбайте його для себе та рекомендуйте його своїм клієнтам. Ну і наш дуже крутезний засіб – це зволожуючий та тонуючий сі сі крем для обличчя з ес пе еф тридцять. Тобто цей засіб, він дуже фантастичний, він має такі е, піщинки, тобто е, е, мелкодисперсні, коли ви його придбаєте, щоб ви розуміли, коли ви ці піщинки будете, ну, як, скажімо так, роздавлювати, да? Як це українською правильно сказати, тобто, коли ви будете їх втирати в свою шкіру обличчя, обличчя та зони декольте, саме вони, коли будуть стикатися зі шкірою, там буде це механічне на них вплив руками, да? Вообще раджуть всі ці крема наносити руками, тому коли шкіра Працюю зі шкірою, тоді швидше відбувається оцей процес. Тобто ось оці мелкі такі піщинки, вони, вони якраз і надають колір цьому сі сі крему. Це сі сі крем, тобто Color Correction, це той крем, який підлаштовується під ваш саме колір вашої шкіри. Тобто він підходить до любого типа шкіри. Якщо ми подивимося на всю цю лінейку, вона підходить, вона е, дуже унікальна для будь-якого типа шкіри. Тобто і для шкіри, яка має якісь подразнення, яка склонна до е, якихось воспалень, да? Тобто саме унікальний її состав, опять-таки, дуже класно впливає на всі ці подразнення. Тобто вона, ці засоби, вони знімають оці, ці подразнення, вони лікують шкіру. Тобто також пептиди мають анти, антибактеріальні властивості, да, тобто антисептичні властивості. Якщо є якісь проблеми на шкірі, то її, цю серію дуже сміло можна використовувати. Тобто для будь-якого типа шкіри. Ця серія позиціонується як тридцять плюс, але ми з вами розуміємо, якщо там дівчині двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять і в неї вже є е, певні ознаки старіння на шкірі, то так я вважаю, вважаю так е, і косметологи, і дерматологи, що тридцять плюс це дуже таке умовне. Е, е, якщо вам сьогодні двадцять дев'ять, а через три місяці буде тридцять, що це не означає, що потрібно чекати ці три місяці для того, щоб придбати цю серію. Серія дуже-дуже унікальна. Ми її виробляли, да, дуже багато, тому що це саме такі наукові розробці, це останні досягнення саме наукові. Тобто тут дуже унікальний компонент і створювалась вона в дуже унікальних умовах. Обов'язково рекомендую звернути на неї свою увагу. Якщо ви її скористуєтеся, то ви станете фанатом саме цієї лінійки, саме цих засобів, бо вони дуже-дуже фантастичні. І ще раз хочу нагадати, що це мелкомолекулярні засоби, які завдяки тому, що пептиди, да, це амінокислоти, які утворюють такі маленькі-маленькі білочки, тобто не до білочки, як то ще кажуть науковці, завдяки цьому вони мають властивості потрапити саме до дерми, саме там, де розташовані волокна, волокна колагену і еластану. Це, також ці засоби е, мають в складі гіалуронову кислоту, тобто пептиди впливають на те, щоб виробляти гіалуронову кислоту, і засоби ці мають е, гіалуронову кислоту. Тобто Ця лінейка, вона створює захисний бар'єр, вона допомагає утримати естественну вологу шкіри, яка в нас є. Вона допомагає створити каркас, тобто вирівнять саме зморшки, да, тобто рельєфні ознаки старіння, да, завдяки тому, що починає вироблятися колаген, який так дає от саме структуру шкірі, і зморшки стають набагато менш е, замітні. Також ця лінейка працює з цвітом, да, тобто е, блокує вироботку меланіна, вона висвітлює шкіру, обирає темне е, коло під очима і е, насищає нашу шкіру дуже великою кількістю мікро- та макроелементів та мінералів, завдяки чому наша шкіра стає набагато молодшою, сяючою, красивою та доглянутою. Також вона нормалізує виділення, да, сальних залоз, тобто стабілізує завдяки тому, що достатня кількість вологи починає вироблятися саме в шкірі завдяки цим засобам, тобто менше починає виділятися сальних залоз, да, і хто, у кого шкіра більш склонна виділяти оці сальні залози, да, тобто більш жирна, то це, це стабілізується завдяки саме цим засобам. І якщо ми подивимося, яка ж у нас зараз діє акція, хочу вам нагадати, що всі, хто розмістять своє замовлення, починаючи з тринадцятого по двадцяте листопада, на тридцять балів і більше, будуть мати можливість, починаючи з двадцять першого листопада, отримати за кожні тридцять балів один засіб з цієї лінейки. Тобто зверніть увагу, в цієї лінейки, в цій серії чотири засоби. З п'ятдесятивідсотковою знижкою ви будете мати можливість придбати денний крем, нічну сиворотку та сі сі крем. Тобто ці три засоби ви будете мати можливість на ваш вибір придбати за, за свої, наприклад, дев'яносто балів. Тобто, яким чином діє ця акція? Якщо ви зробили замовлення на тридцять балів, то ви обираєте, значить, замовлення з тринадцятого по двадцяте, то після двадцятого, тобто з двадцять першого листопада, ви маєте змогу за тридцять балів обрати один засіб із трьох, який я перерахувала. Якщо ви зробили замовлення на шістдесят балів, то два різних засоба. Якщо на дев'яносто балів, то три різних засоба. Якщо ви зробили там, наприклад, на сто двадцять, то ви вже можете взяти ще один засоб. Якщо ви е, е, зробили там на сто п'ятдесят, то ви маєте можливість, тобто три засоба дев'яносто балів різних. Да? Дівчата, вмикайте, будь ласка, мікрофончик і скажіть, будь ласка, чи все тут зрозуміло? Скажіть, будь ласка, чи є якісь питання по, е, саме по дії цієї акції? Я е, зараз, мабуть, вимкну запис, і ми з вами ще далі поспілкуємося. Скажіть, будь ласка, чи все зрозуміло по акції?
Добрий вечір.
Поки так. Добрий
Добрий вечір.
Зрозуміло.
вечір.
Тобто немає обмеження, да, на, тільки на три продукти? Можна і п'ять, і шість, ну, угу.
Немає обмеження. Так, за кожні тридцять балів один засіб. Тобто тут обмеження в чому? Що за три різних засоби за, дев'яносто, за кожні дев'яносто балів. Три різних засоби.
А потім вже після дев'яноста можна брати, ну, повтори, да?
Так, можна брати повторно. Ну, але ви розумієте, наприклад, якщо у вас замовлення на триста балів, то ви не можете взяти десять засобів, наприклад, там, я не знаю, десять засобів сі сі крема.
Угу.
Ви можете взяти кратно, да, тридцять балів – це десять засобів, таки, три того, три того, ну і там чотири чогось.
Угу.
Тобто таким чином налаштована ця акція у нас.
Зрозуміло.
Так, дівчата, зрозуміла, ще є, є у когось питання? Зараз я вимкну запис і ми з вами ще поспілкуємося. Так.